Я, Коваленко Сергій, активний учасник Ради учнівського самоврядування Державного навчального закладу Деражнянський центр професійної освіти. Учень першого курсу, але з перших днів навчання беру активну участь у громадському та культурному житті центру. Є старостою групи, займаю посаду заступника голови учнівського самоврядування мого навчального закладу. Крім того, я постійний учасник художньої самодіяльності центру. Активний рух – запорука мого успіху і лідерства серед однолітків. Пропоную свою кандидатуру на посаду президента Хмельницької обласної ради учнівського самоврядування професійно-технічних навчальних закладів. Якщо я стану президентом ХОРУС, намагатимусь берегти та примножувати традиції Хмельницької обласної ради учнівського самоврядування П Т Н З області, згуртувати лідерів ХОРУС, бо ми одна команда. Ініціюватиму зустрічі учнівської молоді з цікавими постатями нашого краю з метою розширення нашого світогляду. Враховуватиму думку кожного і через співпрацю намагатимусь реалізувати її в життя. Організовуватиму волонтерську роботу, а саме допомога військовим, допомога В П О, одиноким, сиротинцям тощо. Сприятиму запровадженню заходів щодо пропаганди здорового способу життя, охорони здоров'я і безпеки життєдіяльності учнів. Працюватиму над розвитком дружніх стосунків між працівниками Центру естетичного виховання учнівської молоді та активістами учнівського самоврядування П Т Н З області з метою тісної і продуктивної співпраці. Ми – покоління інтернету, то чому ж нам не співпрацювати в мережі та не реалізовувати свої плани за допомогою всесвітньої павутини, ділитися результатами у чатах, створювати власні відеоконференції тощо. Навчальний заклад – це наш другий дім, де ми проводимо більшу частину свого часу. Тому хочеться зробити наше життя у ньому його цікавим, захопливим, неповторним. Звичайно, для цього потрібен лідер, який вміє вести за собою, знає, чого хоче і як це реалізувати. Ця людина повна ідей, задумів і нестандартного мислення. Я сподіваюся, що впораюся з посадою президента ХОРУС завдяки наполегливості, відповідальності, терплячості та творчого підходу до роботи. Я відкритий, привітний, комунікабельний, креативний і, звичайно, легкий на підйом. На завершення щиро бажаю, щоб усіх учнів об'єднувала загальна ідея, співпраця, взаємодопомога, взаємоповага, тому що тільки за таких умов кожна особистість може відчути себе вільною, зможе перемогти не лише тут, але й на воєнному фронті. Тільки разом ми зможемо піднятися на новий, більш високий рівень і створити сприятливу атмосферу в плані розвитку учнівського самоврядування П Т Н З області. Кожному учаснику бажаю вірити в себе, вірити в Україну, в Збройні Сили України, реалізовувати свої плани, і перемога буде за нами.